Маєш п'ятнадцять тисяч доларів і мрієш про кросовер? Ми з ес те о «AutoDoc» підготували для тебе топ п'ять найкращих кросоверів, які будуть радувати тебе та твою сім'ю. Тож, погнали! На п'ятому місці у нас дуже популярний в Україні кросовер, і це Renault Duster. За п'ятнадцять тисяч доларів ти можеш взяти досить свіжу машину другого покоління, це навіть дев'ятнадцятого або двадцятого року на повному приводі. Із плюсів цієї машини десь в курилці на роботі ти можеш розповідати, що їздив на ній там, де уазики грузнуть, а вовки бояться с-, ну, ти зрозумів. Чи буде воно так? З невеликою долею вірогідності буде, якщо ти класний водій. А ти ж класний водій. Матеріали в салоні далеко не преміальні, скоріше за все тобі не сподобаються, та й пластик буде десь скрипіти. Не можна назвати ходову еталоном надійності, але поремонтують її недорого навіть в сусідньому гаражі. Тут вже є безпека, аж шість подушок навіть в базовій комплектації. Парктроніки, датчики сліпих зон. Із мінусів це не дуже зручна посадка як водія, так і пасажирів, тому брати Дастер для того, щоб їздити на великій відстані, не дуже хороший варіант. Дастер – це скоріше робоча конячка, особливо якщо ти аграрій. Тож, якщо потрібен топ для аграріїв, напишіть нам. Двигуни один і п'ять дизель, легендарний k дев'ять K або один і шість бензин. Краще брати, звісно, один і п'ять дизель. Там мало динаміки, але це дуже надійний двигун. Механіка чи автомат вирішувати тобі і те, і те надійне. Можете знайти з круїз-контролем, кліматом, підігрівом передніх сидінь, системою допомоги на спуску та на підйомі, а також із системою екстреного гальмування. На четвертому місці у нас Kia Sportage за п'ятнадцять тисяч доларів. Ви можете знайти Sportage вже четвертого покоління від дві тисячі п'ятнадцятого року. Так, він не буде такий новий, як Duster, проте матеріали в салоні вам все ж таки більше сподобаються. Ходова якраз для наших доріг. Вона ковтає всі нерівності дороги, та й дорожнього просвіту для наших українських доріг достатньо. Із плюсів Sportage це цікавий дизайн, звісно, якщо вам таке подобається, і просторий салон. Власники Sportage загалом задоволені керованістю авто. Найкращий варіант авто тут один і сім дизель. Він надійний та економічний, але динаміки, звісно, там не буде. Сидіти тут буде, звісно, комфортніше, ніж в Дастері. Ще ви можете знайти адаптивний круїз, моніторинг сліпих зон, підігрів сидінь та систему екстреного гальмування. Головне, не беріть Sportage з бензиновим один і шість двигуном з прямим вприском, бо буде біда. На третьому місці комфортно собі розташувався Hyundai Tucson. Ні, не той, що старий, а той, що новий третього покоління. Погодьтесь, що виглядає він досить навіть непогано. На такому авто не стидно і в люди виїхати. Це прекрасне сімейне авто.
Тут вам і повний привід, і достатній дорожній просвіт, і ходова надійна і живуча навіть в умовах наших українських доріг. Стан кузова вас порадує, найкраще брати на двохлітровому дизелі, а також у нього надійний автомат. один і шість літрового двигуна для такої автівки відверто малувато. Та й не рекомендую брати, бо надійністю він не відзначається. Тому беріть все-таки дизель і бажано два літри. Підвіска у нього досить надійна і комфортна. А якщо ви любитель економії, то можете його знайти навіть на газу. Є комплектації з вентиляцією та обігрівом сидінь, асистентом парковки, системою екстреного гальмування, контролем утримання в смузі, датчиком сліпих зон та електроприводом багажника. Тут маю нагадати поставити лайк та підписатися на канал, бо чим більше ви підтримуєте український контент, тим більше його на Ютубі. Коротше, вам не боляче, а мені приємно, і додивіться це відео до кінця. На другому місці у нас Nissan Qashqai. За п'ятнадцять тисяч доларів можете знайти його дорест другого покоління, а якщо дуже гарно пошукати, то навіть рестайл від вісімнадцятого року. Виглядає він теж непогано, дизайнери зробили хорошу роботу, двигуни є один і п'ять літровий дизель, той самий k дев'ять K. Навіть якщо ви не автоексперт, ви точно чули про цей двигун, бо він прям легендарний. І це найекономічніший двигун у лінійці Кашкаїв. А якщо хочете повнопривідний, то він буде тільки з двигуном один і шість. Брати механіку чи варіатор вирішувати вам. Якщо ж часто стартувати з пробуксовкою з місця, то варіатор довго не проживе. Тому переконайтесь в тому, що попередній його власник не любитель поганяти, якщо все ж таки берете варіатор. Салон досить комфортний, можна знайти на тряпці або на шкірі, а якщо пощастить, то із алькантарою. Також можете знайти з клімат-контролем, обігрівом сидінь, шкірою на кермі, круїз-контролем та панорамним дахом. Ну і нарешті перше місце. І тут у нас знову Nissan. Не тому, що ми фанати Nissan, а тому, що ще можна поставити на перше місце, якщо не Nissan X-Trail. За п'ятнадцять тисяч доларів можете знайти досить свіжий Nissan третього покоління десь шістнадцятого-сімнадцятого року. Виглядає він потужно і, я би навіть сказала, трохи агресивно. І якщо попередні автомобілі були більш розраховані для їзди по бездоріжжю, то третє покоління – це вже сімейний автомобіль для їзди по місту, і ви можете знайти його семимісну версію. Але враховуючи його родослівну, на ньому і по місту, і за містом буде комфортно їздити. Механіка чи варіатор, передній привід чи повний – вирішувати вам. Можете знайти з круїз-контролем, шкірою в салоні, кліматом, підігрівом сидінь, електроприводом багажника, підігрівом дзеркал, панорамним люком та системою екстреного гальмування. Це був топ п'ять кросоверів від ес те о AutoDoc, а ми чекаємо в коментарях вашу версію авто, яке мало би бути в цьому топі, а також який топ зробити наступним.